А то не такі так немає, йой, видите, то ні. То то тут приїхав, то й вже. Йой-йой-йой-йой, не бреху. Не є бреху.
Я на пара, там аби ті людей не витратив.
Та й коло стола, зодів ходив, козочку родив, ой стоїть свистки, керниця стала, а в тій керниці Христос викупав, Христос викупав, і святим Петром, купаючися, переченесе, ой, Петре, Петре, не перечмося, ой, візьме собі два-три ангели.
Ой, не нічко й мила нічко, але завтра й Василічко, краще завтра й Василічко, та як нині мила ніч. Христос се рождає! Христос се рождає!
Святая Господня Божим. Учиняйте ставлю наші ожини Господь. Ожини во искушение, избави нас от лукавого. Амінь. Богородичко, Діво, радуйся, Марія, Господь тобою благословена плоть чрева Твоєго, яко породилися Христа Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Вже не казала, чи що.
Тяжко се жило. Я вже перебув Австрію, перебув Польщу, перебув тих, Німеччина була, прийшла, то такі Гітлер, який чорт. Та три роки перебув, теж була біда. Та й усе перебув, та й. Та й це що, це життя було? Це життя не було. Ну, та й що, це було гаразд, заробітків не було, не було, бідував народ за капіталістів. То податки великі були, корова сімдесят, вісімдесят золотих тих. Тут жид був, мешкав та купив корову, дав сотку, сто банок. То. Люди ходили та дивилися на ту корову, що така корова дорога. А то всі корови по п'ятдесят, по шістдесят. Та й що то, пережив. Нину косив, за кілограм масла продав кілю, двадцять карабушок сердяка купив. А я чув, старих ще, мав вісім років я, та й старі говорили, така має прийти держава, що ще такої держави на світі не було. Ну, каже цей пацан, а я мав вісім років. За мене каже, пацан може дочекати, а може й умерти, бо то ще багато років перейде, доки це буде ця держава. Ну, це й так, що я дочекав цієї держави.
Рубель, рубель, все скажу.
Дай Боже, дяку, до тебе ще більше копало.
Я все скажу. Все скажу. А я вже дітей маю цілу купу, нема кому збирати, годувати. Розвелася, розвелася.
Розвелася, а я не хочу розводити.
Йо, йо, йо. А мене лишив, каже, що не хоче, не хоче, каже, що я ситягаю.
Ну, ще вона його корова лише. Чегай ще.
Я така чесна, страшна.
Боже, дай Боже, би всі такі.
Газдиня, зі мною підете? Газдиня, зі мною підете?
Прийде, що підемо.
Підемо з вами.
Підемо.
Не маю, не маю.
Я, я знаю, що є.
Я знаю.
Я знаю.
Все скажу за чоловіка, все скажу.
Давайте кажіть.
Страшне. О, дай, дай вам Боже здоров'я, все. А рубель ще дайте. Дайте ще рубель.
Я нема. То дайте ще рубель газдини.
Я, я, ви всі щасливі.
Я рік новий.
Хай Господь благословить вас колядувати. Дякую. Христа прославляти в колядах з миром, щастям і любов'ю.
Не колінячки, ще хай поклонімся, козакому, Ісусу Христу, не люди німці, на честь діві,
Хай до комори, ключики дали, креньке розмикай, креньке розмикай, нам гроші давай. Славить вас, колядувати, ім'я Господнє прославляти з миром і любов'ю, прославляти ім'я Боже тою щирою українською колядою. Христос ся рождає!
Славіте Христа!
Ой, за
Горочки, за калиночки, не калінички, з Україночки, чого той помер, рече мати, до ясних світок, дай дочекати. Ой, за горочки, за калиночки, їхали люди з Україночки, то в білим, то в чорним, то в коротеньким, ой на коняку, на вороненьким, сидів Нікола, де собі горе, де собі горе, та й до комори.
Ну і добре ті старики говорили. Ну, прийшла держава, дали заробити людям, люди заробили гроші, бляхами хатика мають такі побиті та фарбами вифарбувати, що ще таких хатей на світі не було, відколи світ цей.